Перейдемо безпосередньо до основного змісту нашого сьогоднішнього вебінару. Отже, як я зазначила, один із ключових пунктів, які важливі для сучасного вчителя, що працює в НУШ, це знання нормативно-правової бази, яка регламентує викладання історії та громадянської освіти у 5 і 8 класах в Україні. З усіх різноманітних документів, які існують на сьогоднішній день, я виділила 7 ключових для вас, на які ми, на мою думку, маємо спиратися, працюючи в школі. Перше – це закон України про освіти. Ми розглянемо зараз з вами, як він безпосередньо стосується історичної освіти. Закон України про повну загальну середню освіти, державний стандарт базової середньої освіти, типова освітня програма для 5-9 класів нової української школи, наказ МОН минулого року про затвердження рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання, концепція реформування історичної освіти і модульні навчальні програми, затверджені МОН. Оце 7 основних пунктів нормативно-правової бази, яку ми маємо обов'язково з вами знати або розумітися в ній, як взагалі вона стосується нашої повсякденної роботи і впровадження концепції НУШ в викладання історії. Зараз розберемось з кожним з цих документів детальніше.